Так, я буду гречку, салат, отой салат, котлетку. Фух, хто взагалі купує таке? Діставай гроші.
А почекай, в мене немає, я просто за компанію з тобою пішла.
Так зранку ж були.
Так, але Софії не вистачило на зошит, ну той друкований, і я їй позичила, вона обіцяла завтра віддати.
І я дуже рада, а сьогодні мені голодні бути.
Чому до мене претензії? Треба було з дому брати.
Почекай, стоп. Вчора я тебе пригостила, сьогодні мала би ти мене. Ну, взагалі так нормальні друзі поступають.
Так ти мені вчора тільки чай купила, і то половину сама випила.
Неважно. А взагалі чого ти така мелочна? Я тобі мала піцу метрову купити чи як?
Ні, але якщо ти хочеш по-чесному, то чай проти всього, що ти не вибирала, це взагалі нічого.
Ну, в інший день я б тобі ще купила. Ну, не чай, а там взагалі що би ти захотіла.
Коли таке було? І взагалі до чого та розмова? Я захотіла, я віддала мої гроші. І не кричи трошки тихіше, ми тут не одні.
То ти віддала мої гроші. Ну, потенційно мої. Я спеціально не брала з собою гроші, бо думала, що людина, яку я вважаю своєю найкращою подружкою, відноситься до мене взаємно. От скажи, чому ти не запитала мене, перш ніж віддавати гроші?
Я ввечері в магазин піду, тобі чек принести в той самий день, чи можна на наступний?
Що?
Не бери на себе багато.
Та чого багато ти куди? Та чого багато якісь нещасних там п'ятдесят гривень? А вас можна в кредит поїсти? М.